Привіт, друзі! Це я, Катруся. Я рада вас всіх бачити. Ми зі звуком Ф пограєм, спритно ми його спіймаєм. Я буду називати вам різні звуки, а коли ви почуєте звук Ф, вам треба плеснути у долоні. Давайте спробуємо разом. П, Б, В, Ф. А далі спробуйте самі. П, М, Ф, Б, П, Ф, М, В, Б, Ф, П, М, Ф. Молодці! Далі весело ми граємо, перший звук у слові називаємо. Давайте спробуємо разом. Фламінго. Перший звук у цьому слові звук Ф. Далі спробуйте самі. Фотоапарат. Фонтан. Фломастери. Фото. Фокусник. Футболка. Фен. Далі весело ми граємо та звук Ф у чистомовках добре вимовляємо. Афа, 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 велика жирафа. Афу, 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 розфарбуй жирафу. Афи, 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 довга шия у жирафи. Афі, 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 дам листочки я жирафі. Дуже весело ми грали та звук Ф запам'ятали. Молодці, малята, до нової зустрічі!